Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про сенсацію у Львові, стабільну перемогу Полісся над гірниками та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу Чорноморець – Зоря, де підопічні Юрія Коваля перемогли з рахунком один нуль. Не дивлячись на те, що це логічна перемога команди, яка має краще фінансове положення, краще положення з кадрами у той самий час, коли у одеської команди все навпаки. Однак у цьому поєдинку ми отримали декілька цікавих відповідей. По-перше, у Олександра Бабича немає в наявності стільки гравців, щоб постійно використовувати якусь ротацію, робити конкуренцію за основу і таким чином краще виступати у матчах. І цей поєдинок прекрасно показав, що вони за класом серйозно уступають луганській Зорі. Я взагалі вважаю, що цей матч був лише гравців. Поки що, що стосується руки тренера до гри команд, я її не бачу у цих команд. Що стосується Зорі, то якщо б це була команда, яка брала бронзу, яка постійно потрапляла до топ п'ять чемпіонату України та грала в Єврокубках, то я думаю, що б та Зоря перемогла цей Чорноморець з рахунком три чотири нуль. Бо ця команда таке враження, що не знає, що робити далі після того, як отримує перевагу. І це стосується матчу із Інгульцем, вони перемогли там з рахунком два один. І, звичайно, що ці дві перемоги і шість очок з двох матчів – це не висновок, що команда зараз набрала непоганий хід. Ми пізніше побачимо, як себе проявить Зоря з більш гідними суперниками. Хоча, з іншого боку, серед приємних моментів є те, що не така уж і залежна Зоря від гравців «Динамо». Так, у них в основі постійно грає Олександр Яцик, але в цілому більше ніхто. Звичайно, якщо піде з команди Едуардо Гереро, то там може опинитися або Горбач, або Беніто. Ну а взагалі Зоря нещодавно підписала Корабліна та Вакулу, і це непогане підсилення. І Тимур показав непогану гру у цьому поєдинку. Я думаю, що з часом він прогресуватиме і показуватиме більш якісну гру. А ось у Ковалівці в матчі між Колосом та Інгульцем був зафіксований найпопулярніший результат нуль нуль. Взагалі було таке враження, що опинився десь у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ці команди грали ще у першій лізі, бо по грі було все те ж саме. Звичайно, що ми бачимо вже новий стадіон у Колосу, але гра зовсім не відповідає рівню У П Л. Якщо порівнювати склади, то у Інгульця, напевно, десь такий самий склад і як шість років тому. А ось що стосується Колосу, то той склад, який має Олександр Поздєєв, і тих гравців, яких він має зараз у складі, то багато клубів У П Л позаздрять.
Єдине, що хочеться сказати по цьому матчу, так це те, що наприкінці поєдинку Валерій Лучкевич отримав неприємну травму плеча. На прес-конференції Олександр Поздєєв сказав, що плечо йому вставили на місце і, скоріше за все, все буде нормально. Тому побажаємо йому здоров'я і щоб вже в наступному матчі він повернувся до складу. Досить цікавий поєдинок відбувся на Оболонь-арені, де Рух розгромно переміг господарів з рахунком чотири нуль. Було цікаво побачити дебютну гру Руху у цьому чемпіонаті, бо перший тур вони пропускали через те, що деякі гравці були на Олімпіаді, і, як ми бачимо, вони майже не змінились. Бо Рух – це команда, яка вміє якісно створювати моменти і найголовніше їх реалізовувати. Хоча на дванадцятій хвилині у Ігоря Краснопіра, новачка команди, це не вдалося зробити, де він змарнував дуже класну нагоду, не забивши головою перед воротами. У підсумку він все ж таки забив свій дебютний гол за нову команду, і подивимось взагалі, скільки він зможе забити за Рух, тому що він забив за Оболонь в минулому сезоні усього шість голів, але варто зазначити, що Оболонь – це не забивна команда, тому що вони взагалі забили вісімнадцять, тоді коли Рух забив сорок чотири, тобто у два з половиною рази більше. І якщо Краснопір заб'є таку саму кількість голів і за Рух, то це дасть нам відповідь, чи зможе він забивати в більш забивній команді ще більше. Напевно, одним з найцікавіших моментів у цього поєдинку це була реакція на момент призначення пенальті у ворота Оболоні від головного тренера киян Валерія Іващенка та його помічника, які були ну дуже роздратовані цим призначенням. І якщо ви бачили повтор цього моменту, то там стовідсотковий фол і немає ніяких сумнів щодо пенальті. Звичайно, гравець Оболоні це не робив навмисно, бо гравець Руху просто опинився першим на м'ячі. Але це не звільняє від покарання, тому Руху дали пенальті. Згадуючи мої слова, як я сказав, що Рух виглядає так само, як і в минулому сезоні, то це стосується і Оболоні. Вона так само грає, як і в сезоні двадцять три двадцять чотири. Тобто вони намагаються постійно якось домінувати, атакувати, тобто витрачати дуже багато сил, і це в них виходить протягом усього поєдинку. Вони створюють моменти, але в цілому до стовідсоткових моментів так і не дійшло. Але ми побачили, що команда «Рух» – це команда, яка має більший клас, а тому і реалізовує моментів вона ще краще. У підсумку «Рух» непогано стартує у новому сезоні, тому побачимо, чи зможуть вони в новому сезоні зачепитися за єврокубки. Ось у Львові сталася сенсація, де Карпати розгромно перемогли Кривбас з рахунком три нуль. На перший погляд це міг би бути звичайний поєдинок, де грає новачок У П Л і команда, яка в минулому сезоні отримала бронзові медалі та представляє зараз країну у Єврокубках. Тобто можна подумати, що Кривбас тут повинен був вигравати або там зіграти у нічию через те, що нещодавно грав проти Вікторії у Лізі Європи.
І в цілому на початку поєдинку воно так і було, тому що Кривбас постійно атакував, створював моменти, прямо сто відсотків не було, але все ж таки він був, коли призначили пенальті. Однак Кемкін показав, що він не просто так прийшов до Карпат, і той сезон, який був у Минаї, не випадковість. Взагалі цей поєдинок мені трошки нагадував минулорічний матч у першій лізі, де Карпати грали проти Інгульця. Тільки на цей раз Лупашко вже тренує Карпати. І тоді Інгулець впевнено переміг Карпати, він просто першим забив, подвоїв рахунок і вже після цього контролював поєдинок, як того хотів. І тут воно так само і було, тому що Карпати насправді не контролювали на початку матчу хід поєдинку, але після того, як вони забили гол, все одразу змінилося, бо після цього забили і другий гол. Звичайно, за Кривбас можна сказати, що вони просто втомилися, бо грали нещодавно у Єврокубках, і насправді це так і є, але ще їм пощастило, що вони після Кошице одразу поїхали до міста Лева, а це не також і далеко. Також варто зазначити, що перед матчем Карпати зробили подвійне підсилення, і це для них дуже було важливо. По-перше, це нападник Денис Устименко, який провів класний відрізок у Минаї навесні, ну а також це орендований гравець Шахтаря Олег Очеретько. І як я казав у минулому відео, це дуже важливе для них підписання, тому що їм не вистачає нападників і креативу у півзахисті. До речі, що стосується креативу у півзахисті, то в цьому поєдинку замість Яна Костенка, який отримав в минулому матчі дискваліфікацію, вийшов молодий дев'ятнадцятирічний Артур Шах. І як ми побачили, він вийшов дуже вдало, тому що забив перший гол. Він навіть міг і в другому таймі забивати свій другий гол, мав непогану нагоду, однак все одно непогано для дев'ятнадцятирічного гравця. Тому, так би мовити, шах зробив шах, но його одноклубники поставили мат. У підсумку маємо розгромну перемогу Карпат з рахунком три нуль, що дуже розлютило Юрія Вернидуба, який відмовився пожати руку після матчу Владиславу Лупашку. Не знаю, навіщо це робилося, можливо, він думав просто якнайшвидше залишити поле, бо був дуже розлючений через цей результат, а можливо і навмисно. Також Юрій Вернидуб на післяматчевій прес-конференції чомусь був здивований, що Карпати тягнули час після того, як там були невеличкі дотики. Ми ж всі прекрасно знаємо, що коли команда перемагає, то вона з радістю буде тягнути час у будь-якому моменті при будь-якій нагоді. І так само буде робити і Кривбас, якщо вони будуть здобувати важливу перемогу, і якщо вони це будуть робити із Вікторією. І в цілому це нормальна практика, чому б це не робити. Єдине, якщо б це було б неправильно, якщо б е, якась команда це робила на початку матчу.
Ну і в останньому матчі неділі на стадіоні «Лівий берег» Полісся зробила сенсацію та перемогла Шахтар з рахунком один нуль. Хоча насправді, якщо подивитися на останні зустрічі цих команд, то ніяка це не сенсація, тому що за останні три поєдинки Полісся два рази виграло і один раз зіграли у нічию, ба більше, Шахтар не забив жодного м'яча. Це ж взагалі популярна ситуація, коли у якогось клубу топового є дуже незручний суперник, з яким він постійно втрачає очки. Що стосується самого поєдинку, то, звичайно, Полісся показала непоганий футбол в тому плані, щоб здобувати результат, тому що, ну, відносно це був антифутбол. Вони реалізували свій момент, забили гол і після цього вже намагалися втримати рахунок. В цьому нічого поганого немає, тому що переможців не судять, але хочеться запитати, чому вони так не грали проти Олімпії в Єврокубках. Взагалі, що стосується наших клубів, які грають проти наших грандів Динамо та Шахтаря, то вони постійно витрачають максимум зусиль саме з цими командами на всі двісті відсотків. А коли вони грають проти там команд, з якими повинні набирати максимум балів або прямими конкурентами, то ось цієї мотивації вже немає. І насправді я трошки розумію гравців, бо завжди приємно перемогти якусь кращу команду в нашому чемпіонаті. Хоч це Шахтар, хоч це Динамо. І ми ж розуміємо, що завжди президент цієї команди дасть якусь премію. До речі, Геннадій Буткевич у роздягальні пообіцяв командам п'ятикратну премію. Але мотивувати команду кожного матчу це дуже важко, тому що люди не можуть постійно викладатися на двісті відсотків. Це стосується не лише фізичних можливостей команди, а й моральних можливостей, тому що після такої перемоги завжди може виникнути якийсь емоційний спад. Хоча, якщо команда зможе зловити кураж, то чому б ні? До речі, в минулому сезоні я вважаю, що у Полісся на початку сезону і до зими так воно і було. Ну а завершився цей поєдинок невеличкою бійкою між гравцями Полісся та Шахтаря, і це каже про те, що цей поєдинок був дуже насиченим в плані емоцій між гравцями. І це круто, що в нас у футболі з'являються е, принципові протистояння і що в наступному матчі вже з перших хвилин буде така ж заруба. Ну і з неприємних новин це те, що у команд зараз є багато втрат, і це стосується і Шахтаря, і Полісся, бо ми бачили, як залишили поле і Марлон, і Швед, ну і також Криськів перед матчем травмувався. Що стосується житомирської команди, то там перед матчем у Сарпія виникла проблема з коліном, а саме з меніском, а тому в цьому сезоні він вже не зіграє. Ну і також цей матч не зміг продовжити Кушніренко, якого замінили на сімнадцятій хвилині. Тому давайте побажаємо усім гравцям здоров'я, щоб вони якнайшвидше повернулися до футбольного поля.
Талант київського «Динамо» Антон Царенко може перейти у Гданську Лехію. Про це повідомляє Петр Потемпа. Не повідомляється, чи відбудеться трансфер на постійній основі, чи це буде оренда, але двадцятирічний півзахисник має в понеділок пройти медогляд. Я думаю, що це буде все ж таки оренда, тому що навряд чи «Динамо» відпустить свого гравця на повноцінній основі, бо вони на нього розраховують, вважають талановитим. Ну а що стосується Лехії Гданськ, то звичайно це не найкращий клуб у польському чемпіонаті, у екстраклясі, але, можливо, це шанс, що він буде грати постійно в основі, що дуже важливо для молодого гравця. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!